На нараді у стінах обласної державної адміністрації її очільник Віктор Бугайчук та голова обласної ради Петро Ворона разом із представниками департаментів обговорювали нагальні питання обласного масштабу. Передусім торкнулися теми заборгованості перед основними енергоструктурами області та їхніх власних боргів.
Революція революцією, а люди повинні за тепло, за енергію, за воду платити. Нам треба необхідно просто донести до людей, донести до наших структур для того, щоб цю ситуацію значно поліпшити.
Гендиректор обласного комунального підприємства «Полтававодоканал» Олег Кретович говорить, що вони мають заборгованість за газ, теплоенергію та деякі матеріали, проте немає податкових та зарплатних боргів. Сьогоднішній тариф для населення, за його словами, не відповідає потребам підприємства.
Діючий тариф для населення відшкодовує витрати на 52%, тому якщо брати зараз, то рівень тарифу потрібно підвищити майже в два рази, якщо ми говоримо про водопостачання та водовідведення.
Петро Ворона сказав, що наразі підіймати тариф ніхто не збирається, будуть шукати інші шляхи вирішення цих питань. Великі борги за електроенергію підтверджує і голова правління «Полтаваобленерго» Євген Засіменко.
Загальний борг підприємств ЖКХ на сьогоднішній день становить 171 миллион гривен. Прирост заборгованности с начала года 14 миллионов гривен. И самое главное, и самое интересное то, что заборгованность растет с каждым днем.
Також Євген Засіменко повідомив, що має конкретні схеми, за якими можна погасити заборгованості як перед «Полтаваобленерго», так і їхні власні борги перед державою без підняття тарифів. Обговорити та проаналізувати ці схеми із обласним керівництвом він погодився на окремому засіданні. Після обговорень питань заборгованостей представники департаментів по черзі доповіли про актуальні питання роботи своїх галузей. Петро Ворона запропонував доповідачам внести свої пропозиції щодо додаткових питань, які можуть бути винесені на засідання наступної сесії обласної ради, що відбудеться у 20-х числах квітня. Більшість питань стосувалися фінансування певних програм департаментів облдержадміністрації.